Привіт усім, друзі! Зараз ви побачите на моєму каналі, як вже ви зрозуміли з прев'ю до відео та назви, а ви побачите мою розпаковку буктюб-сюрпризу. Цей формат прекрасний, він вже декілька років на нашому буктюбі. Це такі чудові, приємні сюрпризи, подарунки, які ми надсилаємо одна одній, одне одному. І насправді всі з нетерпінням чекають свого сюрпризу, всі з нетерпінням, знаєте, так очікують, ну що ж буде в цій коробочці. Тобто я в своєму вішлисті щось написала там півтора місяці тому, чи коли ми там це все заповнювали. Але я забулася, що я хотіла насправді, що я написала. Я якось заповнювала в останній момент. І коли приходить ця коробочка, я от зараз вам її покажу, вона тут переді мною вже, я її вже розрізала, але не дивилася, не думайте. Ну, просто не хотіла оце все чекати на камеру. От. І коли приходить ця коробочка, завжди такі відчуття, так, а що я там писала, що я хотіла? І, власне, що із того, що я хотіла, вибрала чи вибрав той, хто надсилав мені цей буктюб-сюрприз. Цього року я надсилала свій буктюб-сюрприз Світланці із каналу «Книгосвіт Світлана». Я дуже люблю Світланку, це моя подруга. Я щиро рекомендую вам її канал. Дуже-дуже хороший. І я би могла розказати про канал Світланки дуже багато і дібрати дійсно багато теплих, добрих слів стосовно тих відео, які вона робить. Але передусім я хочу подякувати зараз, от у мене є змога подякувати Світланці за те, що вона робить. Вона робить дуже багато для нашої буктюберської спільноти. Передусім стосовно нашого телеграм-каналу, до речі, підписуйтесь, там в інфобоксі він буде. Також наші лотереї і різноманітні оці всі активності, коли ми збираємо гроші для фронту, для хлопців і дівчат на фронті. Багато роботи різноманітної стосовно ось саме організації цих активностей виконує Світланка. Тому, Світланка, я тебе щиро поважаю, люблю, обіймаю за все, що ти робиш. Завжди дивлюсь твій канал. Заходьте, буде посилання на канал Світланки. Так, тобто мій буктюб-сюрприз був для Світланки. А мені ось цю коробочку надіслала Олена із каналу «Книгоджунглі». І, а боже, канал Олени «Книгоджунглі» – це просто справжні книгоджунглі. Я вам кажу, це такі... По-перше, сама Олена дуже яскрава, така позитивна, така різнокольорова. От я завжди, коли дивлюсь на неї, десь бачу її в інстаграмі чи у відео, вона піднімає мені настрій своєю посмішкою. Просто дивишся на людину і така енергія позитивна, така добра, доброта, щирість.
Я не знаю, теплота. І те, як вона класно веде свій канал, як креативно. А вони разом з чоловіком також дуже багато чого роблять, як партнери. Ну, взагалі, дуже-дуже хороший канал. Я думаю, що ви бачили однозначно відео на її каналі, дивилися, підписані. Все одно залишу посилання обов'язково. І хочу також подякувати принагідно людині, яка здійснювала організацію цьогорічного буктюб-сюрпризу. Це Дар'я Грампі-Рідерка, теж чудовий канал. Я думаю, ви всі знаєте канал Даші. Отже, дякую всім. Приступаю до розпаковки, бо це вже наговорила багато. Так, ну все, буде розпаковка. Все, я ще не бачила, що тут просто розкрила. Ага, вау, так, книга джунглі яскраві. Мені зараз, ой, ну подивіться, яка краса, які тут зараз будуть джунглі. Так, спочатку в нас є тут ось така дуже гарна листівка. Листівка, ой, це я верх, ні, це не верх ногами, не догори дригом. Ось така вона дуже гарна. І це листівка намальована Оленою, як я бачу, самою Оленою. Дивіться, як гарно. Так, тут може засвічувати трошки. Грудень 2023 року. Сподіваюся, цей мікрофон... Ой, господи, нічого тут він не робить. Вітаю з прийдешніми святами. Бажаю, щоб цей рік, що наступає, став особливо теплим, душевним, сповненим любові та сонячних усмішок. Дякую. Яскравих книжок, теплих обіймів та мільйонних переглядів. Ну, Оленка, мільйонних переглядів, думаю, що це трошечки такого не буде. Але, Боже, це дуже приємно. З любов'ю, книго джунглі. Боже, і з цього боку, ви бачите, теж Олена розмалювала, і це дуже-дуже гарно. Дякую, щиро, щиро дякую за твою творчість, за твою роботу і за увагу. Так, добре. Що в нас тут є далі? Угу, тут все підписано. Якщо любиш цікаво гуляти, це має тобі дуже сподобатись. Угу, якщо я люблю цікаво гуляти. Що ж я люблю цікаво гуляти? А тут ще й заклеєно. Угу, цікаво, що це таке? Капітан Київ. Агенція креативних екскурсій. Вау, індивідуальні екскурсії. Ага, індивідуальні, так, це Капітан Київ. Ага, подарунковий сертифікат екскурсій містом, якого ви не знаєте. Це цікаво, я в Києві живу все життя, але я 100% багато чого не знаю. Боже, сертифікат на відвідування групової екскурсії для одного гостя з вартістю квитка до 400 гривень. Ого, нічого собі, дивіться, яка краса.
Боже мій, як скористатися? Ага, обрати одну з екскурсій. О, сертифікат дійсний до 20.06. Ну, я сподіваюсь, виберу якийсь день тепліший трошки, ніж зараз. Ну, в принципі, можна і зараз, але не так, щоб дуже. Так, як скористатися? Так, ага, вау, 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 це просто... Олено, я просто в захваті від цього подарунка. Такі подарунки я надзвичайно люблю. Я навіть не знаю, що сказати. І я не очікувала, серйозно. Я дуже-дуже-дуже задоволена і щаслива з цього подарунка, тому що насправді в мене давно була ідея придбати якусь таку екскурсію. А божечки, серйозно. І весь час я якось відкладала це на потім. Думаю, ну потім, що я живу і так в Києві, там якось я це все <laughs> собі влаштую. Але дякую, тепер точно одна з моїх давніх бажанок, мрій збудеться. Дякую. Так, сподіваюся, цей мікрофон нічого не робить. Ідемо далі. Угу. Ух ти, нічого собі, що ж це таке? Так, тут треба зрозуміти, що це. Ну, я писала в своєму вішлисті, що я не їм солодощі. Ну, якби я їм солодощі, але стараюся так помалу, не без фанатизму. І особливо це стосується, ну, я думаю, шоколаду. Я дуже люблю шоколад, але, ну, на жаль, мені його не так, щоб можна. Це пов'язано із здоров'ям. І тому Олена надіслала мені якісь просто, я думаю, це здорові якісь снеки, здорові солодощі. Ось я бачу Фрутекс, натуральні фруктові чипси, 100% манго, манго чіпс. Я такого ще не пробувала. Манго чипси. Божечки, дякую, манго чипси. А, я буду їсти манго чипси. Слухайте, тут якийсь бегемотик. Класно, класно. Я навіть не бачила таких, що воно. Так, вибачте, буду така трошечки, як ця чапелька, щоб мікрофончик не шурудів. Угу. І ще одні чіпси, теж Фрутекс, натуральні фруктові чіпси, 100% яблук, яблочипси. Так, чекайте. Це були манго-чипси, а це <laughs> яблучипси. Ну, це прекрасно. А тут їх небагато, але ж ви ж розумієте, що повноцінний такий пакет ще. Вау! Так, яблучипси, манго-чипси. Тепер що це? Пізетта чіпс. Olive oil, real cheese, real pizza recipes.
А оце я не прочитаю. Поглезе, <laughs> вибачте. Я, ну, може хтось розбере. Так, ось дивіться, яке гарнюньке. Це якісь теж чіпси. А що це? Це вафлі, це типу вафельні чіпси. Слухайте, я таке вперше бачу, серйозно. Вафельні чіпси. Так, вибачте, що я тут сижу як із лісу, серйозно. <laughs> Олено, ти відкрила мені нові горизонти, серйозно, я просто вау, пігло. А це пігло чіпси <laughs> були. Це такий жарт. Так, Coconut Crisps Coco. Олена вирішила, що все, раз ти не їси традиційних солодощів, то маєш спробувати всі нетрадиційні, <laughs> які тільки існують. Я тільки за, я тільки за. А це ще кокосові якісь прикольні шнюшки. Vanilla and Salted Caramel Coconut Crisps. Ном-ном-ном. Ном-ном-ном. Так, добре. Дивимось далі, тут ще багато всього. Ага, так, це чайочок, не знаю, як правильно сказати, ловер, ловаре. Так, це чайочок прекрасний. Так, також, ось фруктовий. Black Tea Blend, Passion Fruit. Ну, да, це от воно, це книга джунглі, це яскравість, це смак, це такий вибух всього, вибух енергії. Так, і через чай в тому числі я все це відчуваю, Олена, серйозно, всю твою енергію цю, цей позитив. Ой, це щось таке маленьке. Ось, дивіться, зараз буду дивитися. Так, це зав'язане стрічечкою. Думаю, без цього ніяк. Ага, так, тут що це? Думаю, без цього ніяк. А, о Боже! Дивіться, яка цукерка! Ой-ой-ой-ой! Я зараз так, щоб їй було видно, яка гарна. Це скляна іграшка. Унікальна, така красива. Ну, Оленка, дякую. Ну, раз уже мені не можна таких цукерок, то на тобі таку. Ахе-хе-хе. А я щаслива насправді. Такі унікальні іграшки, такі приємні. Дякую. Це просто краса. Так, без цього було ніяк, однозначно. Тепер треба якось акуратненько, акуратнесенько покласти. Так, тепер, що ми тут ще бачимо? Це все круть. А, сумочка. Так, ми тут бачимо сумочку. Не просто тут книжечка, так, а ще й сумочка. Так, сумочка, сумочка. Що тут? Wine a little, book a lot. Угу. Так, ну і він не такий, зараз покажу. А на камері він не такий, а в житті він, дивіться, він такий прямо Темнуватий такий винний колір глибокий. Така гарна сумка, до речі. Де це я її купила? Не знаю. Може десь. Я таку навіть і не бачила, але це гарна, класна. Опачка. <laughs> Я вже підглянула книжку. Так, ну сумка шикардосна, серйозно. Тут можна носити не тільки книжки. Я так зрозуміла, такий певний натяк є. Так, покладемо сюди. Так, Шевченко, мозаїка малярства. Опачка, які в мене гарні стікери, дивіться. Вони просто тематичні. Ну, я думаю, ви знаєте, що життя Олени пов'язане із Тарасом Григоровичем, нашим Шевченком. А якщо ви не знали про це, то зайдіть на її канал чи підпишіться на неї в інстаграмі і дізнаєтесь, і побачите. Там багато прикольних відео. Так, і ось це стікери з Шевченком. Ну, тобто Шевченко тут у нас є, Катерина, як ми бачимо, це його картина. Так, це стікерочок з його картини. Так, собака. Що символізує собака? Так, це я щось трошечки не зрозуміла. Ага, тут різні місця пов'язані з Шевченком, мабуть, так? І тут все, що потрібно для малювання. А, і Шевченко з палітрою. Так, ну ось такий от він гарненький. Так, все, дякую. Це класно. Я знала, я зараз скажу таку річ, в моєму списку, який був, ну, в тому вішлисті. Були різні книги, але там була одна, яку я хотіла найбільше. Проте, ну, я її написала про всяк випадок. Вона ще тоді, коли я її писала, була ще як передзамовлення. І невідомо, ну ви знаєте, завжди з передзамовленнями може щось затриматись трошечки іноді. Ну, всяке буває в житті, тим паче в нашій ситуації зараз воєнній. І я написала цю книгу, і я така думаю, ну, якщо вона вийде, ну, якщо вони її дійсно почнуть продавати до того моменту, поки от всі оці буктюб-сюрпризні справи будуть відбуватися, то дуже би хотілося саме цю книгу. Я на неї вже декілька разів дивилась, я побачила, що її видали, але я думаю, Олена, ти точно чекала, поки вона з'явиться, і саме тому ти не надсилала мені цей сюрприз раніше. Ну, це в мене така здогадка. Можливо, ні. Так, але я тобі супер вдячна за цю книгу. Тепер я вам її покажу. Ось що це таке. Ось що це таке. Це таке.
Ай, це щоденники Алана Рікмана. Шалено глибоко. Ой, серйозно, в мене ж сльози на очі навернулися. Я дуже сильно хотіла цю книгу. Дуже-дуже-дуже, ну, давно, ну, коли я дізналася, що її будуть видавати. Покажу вам зараз її без цієї плівочки. Супер, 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 супер. Дуже-дуже-дуже класно. А яка вона всередині, я зараз подивлюсь. А я бачила її от англійський варіант, як її друкували. Ага, ну в нас тут немає картинок. Все, я переплутала з якоюсь іншою книгою. Ну, в нього, по-моєму, в англомовному варіанті були всередині якісь ілюстрації. Ну, в нас нема. Ну, якби нічого такого. Не страшно. А в оригіналі звучить як Madly Deeply: The Diaries of Alan Rickman, edited by Alan Taylor. Дуже-дуже я хотіла цю книгу. За редакцією Алана Тейлора, перекладачі Олег Колесніков і Анна Пащенко. Так, це дійсно його щоденники. І вони охоплюють період. Зараз я подивлюся передмова, вступ і що тут? 1993. А закінчується все яким роком? Додаток тут є. А закінчується 2015-м. Ого, то це так досить таки багатенько, такий тривалий час охоплений. Ну, і звісно, що я думаю, що тут буде багато чого про його особисте життя, так, і про зйомки в Гаррі Поттері, я сподіваюся, щось буде. Ну, <laughs> я люблю Гаррі Поттера. Я люблю цього актора дуже сильно в тому сенсі, що він дуже глибокий, він професіонал був, на жаль, помер. Він був професіоналом високого рівня, і мені здається, що це людина якась не тільки глибока, але і мудра, так, але і добра. Дивіться, якась така вона, ну, навіть подивившись на людину, навіть якось почувши голос людини, тембр, інтонації і як він грає в різних фільмах, можна зробити собі певні висновки, ким він є в житті, був в житті. Ой, читати шалено глибоко – це як перебувати за лаштунками життя Алана Рікмана, дивитися на професора Северуса Снейпа з Поттеріани, Ганса Грубера з «Міцного горішка», а це, до речі, був його прорив тоді голлівудський, та полковника Брендона, о, обожнюю, з розуму і почуттів, але не тільки актора, а й режисера, чоловіка, друга, мандрівника, не на образ, а на справжнього Рікмана. Бо образ – це завжди чиєсь спотворене дзеркало. Його сприймали як пихатого аристократа. А він з юності був відданий лейбористським ідеалам і скептично ставився до умовностей британського роялізму.
Його вважали актором, перед чиєю харизмою не встоїть жодна жінка, а він півстоліття був непохитно вірний Римі Гортон. Він був не таким, як його уявляли, а яким? Збагнути це допоможуть 26 щоденників, які Рікман вів від 1993 року й до смерті у 2016-му. Шалено, глибоко, іронічно, щиро. Де не кожен день свято, але кожен життя. Щиро дякую тобі за цей подарунок. Обов'язково почну читати цю книжку вже сьогодні. Насправді, ще раз згадаю Світланку, свою улюблену подругу, і вона мені на день народження подарувала теж такий автобіографічний твір іншого актора, який знімався в Поттеріані. Ось я дістала, це Том Фелтон, я вже прочитала цю книгу. І я думаю, і тут Том Фелтон, до речі, розказує дещо. Він тут розказує про всіх, про всіх таких знаменитих акторів, з якими знімався в Поттеріані, про когось більше, про когось менше, про Рікмана він теж розказує. І він говорить, що боявся Рікмана спочатку. Той такий був, ну, як Фелтон був дитиною, Рікману вже було там, напевно, за 40, коли він почав зніматися в Гаррі Поттері. І дитина якось по-своєму завжди сприймає дорослу людину, вона може не считати десь того якогось такого стриманого гумору. Але потім Фелтон говорить, коли я його розкусив, коли я зрозумів, що людина так жартує, що у нього такий унікальний гумор, я дуже полюбив Алана Рікмана. Коротше, ось мій Фелтон вже прочитаний. І тепер буде Алан Рікман. Тому що, мені здається, мені ця книга сподобається навіть більше дещо, ніж автобіографія Фелтона. Чому? Тому що Фелтон все-таки молода людина. Він ще досі молода людина. І він такий, знаєте, він веселий, він прикольний, він дуже легкий, він якийсь дуже щирий. Але він не дуже цікавий сам по собі, вибачте, мені. А от Рікман, скоріше за все, це буде та людина, яка читати думки, якої мені буде дійсно цікаво. Ну, вже в силу трошечки віку, мені здається. Я не ейджистка, якщо що. Отже, щиро дякую, Оленочко. І не знаю навіть, що сказати, мені дуже-дуже приємно. Я сподіваюся, що твій канал теж буде набирати мільйони, просто мільйони підписників і переглядів, і всього. Ну, я так трошки сміюся. Це трошки виглядає для нас зараз немисливим чимось, але ми можемо помріяти, як мінімум. А мрії збуваються, особливо, якщо мріяти саме в ось цей от різдвяний час, мені здається.
Ось. Тому щиро дякую ще раз. Зараз я все це покажу в кінці обов'язково. Так, як мені це зібрати? Чекайте, тут же ж чипси. Ой, цукерочка. Так, Рікман. Чайочок. Так, вибачте. Значить, тут супер подарунок — це листівочка і екскурсія. Так, теперечки буде ось цей чіпс. А наступним буде цей. Зараз це буде Пізанська вежа, яка вона <laughs> вже навертається. Що ж робить? Добре, ми зараз щось придумаємо. Вибачте. Дубль 2 Пізанської вежі. Я буду так, знаєте, притримувати це все. Так, чіпси, чіпси, йдіть сюди. Так, ось. Ось. Що ще? Так, що тут було? Так, це не тут. І ось це я буду просто тримати, тому що це, вибачте, це ж гегей, скло і краса. Все, я щаслива. Дякую ще раз велике-велике спасибі. Всіх люблю, я всіх вітаю з прийдешніми святами, всім цукерок, <laughs> всім любові. Ну і ви знаєте, як завжди, донатимо, і перемога буде за нами. Все, пока, щасливо. Люблю вас.